Я бігала 100 днів поспіль, і це абсолютно серйозно змінило моє життя. І я маю абсолютне право це казати, тому що зазвичай такі відео про те, як люди бігають 30 днів, 50, 100 днів, знімаються саме в той час, коли вони бігають або коли вони закінчили цей челендж. І вони там, звісно, дуже красномовно завжди розповідають, що їхнє життя не буде колишнім. Але ми ж з вами не знаємо, чи зберігається цей чудодійний ефект щоденних тренувань чи пробіжок надовго. Можливо, ці люди побігали просто 100 днів поспіль, і як тільки ці пробіжки закінчились, вони повернулись до свого старого життя. В моєму ж випадку пройшло вже 2 роки з тих пір, як я пробігала 100 днів поспіль. Тому я можу вже здалеку і абсолютно точно сказати, що життя після тих 100 днів стало абсолютно іншим. Це буквально не те життя і не та я, яка була 2 роки тому. І після тих 100 днів змінилась не лише та моя фізична форма, чи дисципліна, чи я полюбила спорт, а дотримання того челенджу настільки змінило мої внутрішні якості, що ці внутрішні якості змінили абсолютно всі сфери мого життя. І в кожній з цих сфер я вийшла на якийсь абсолютно інший рівень, починаючи, власне, з самого способу життя і закінчуючи навіть кар'єрою і заробітком. Але про все по черзі. Це відео я розділила на 4 частини. Перша з них про те, як я взагалі придумала цю ідею бігати 100 днів, враховуючи те, що я все життя просто ненавиділа біг. Як я полюбила його, чи було мені складно, як взагалі проходив челендж і так далі. Далі розповім, як змінилось моє самопочуття, як змінилось моє життя і я сама. І я думаю, просто всім цікаво, чи змінилась і як змінилась фізична форма людини, яка бігала впродовж 100 днів щодня. Перед тим, як ми почнемо, я дуже швидко представлюсь для нових глядачів. Ви на каналі Chernyak Blog, мене звати Іра, і це мій науково-популярний канал, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу мову, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології і інших різних наук жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. Але сьогодні ми будемо з вами говорити більше не про дослідження, а про мій реальний досвід реальної людини, такої як кожен з вас, щоб ви, можливо, просто знали для себе, як можете змінитись ви або як може змінитись ваше життя, якщо ви вирішите побігати 100 днів поспіль. Як це було? Як взагалі людині приходить в голову ідея, а чому б мені не побігати оце 100 днів поспіль? Я, як і більшість людей на цій планеті, все життя просто ненавиділа біг. І вже точно я не розуміла тих людей, які відчувають ейфорію від можливості час від часу повипльовувати свої легені. На той час я лише ходила в зал, плюс-мінус регулярно, інколи були перерви, але суть в тому, що зі спортом і активністю я, в принципі, дружила, але от біг просто ненавиділа. Бажання піти пробігтись зазвичай в мене виникало 2 рази на рік, коли я відчувала якийсь сильний стрес, наприклад, коли я з кимось сварилась, не спала всю ніч, і чомусь після безсонної ночі мені завжди хотілося піти і вибігати весь цей стрес і всі ці негативні емоції. Це було приблизно, я кажу, 2 рази на рік. Але це не так важливо, важливіше сказати, як проходили ці мої пробіжки. Тобто я виходила на них, починала бігти, пробігала перші 500 метрів, І розуміла, що мені так важко і неприємно це робити, що я вже прямо не можу. І я от на силу добігала цей 1 кілометр. І цей кілометр відчувався мені прямо чимось мерзенним. Я добігала його і розуміла, як я це ненавиджу. Дуже мені не подобалось бігти, і от так жодного разу за своє життя я більше 1 кілометра і не пробігала. Аж поки зі мною не сталася перша пробіжка, яка мені сподобалась. Отже, як все було? Я вже приблизно півроку на той час регулярно ходила в зал. І мені якось просто набридло в нього ходити. Був якраз березень, це тоді, коли починає світити сонечко, і вам здається, що життя налагоджується, ви відчуваєте дуже багато енергії. І на цьому підйомі я подумала, а чому б сьогодні замість залу, щоб було якесь різноманіття, не піти на пробіжку. На цьому весняному підйомі я вирішила в чергове дати бігу шанс. І мені в голову в цей момент прийшла ідея, яка, власне, і змінила все. Якщо ви теж все життя ненавидили біг, просто відриваю від серця пораду. І ця порада проста, як двері. Переходити на ходьбу, коли ти втомлюєшся. Мені прийшло в голову, що якщо я щоразу біжу 1 кілометр, а потім втомлююсь, то теоретично, якщо я дам собі 3 хвилини на ходьбу, за ці 3 хвилини я можу відновитись і зможу якийсь час пробігти ще. А якщо такі цикли повторити кілька разів, то можна пробігти кілька кілометрів замість одного. В той же день я пробігла своїх перших 5 кілометрів. 5 кілометрів! Я взагалі-то ніколи й не мріяла, що зможу пробігти стільки. Але найцікавіше те, що я настільки насолоджувалась тою пробіжкою, я просто бігла по вулиці, в навушниках був якийсь там Linkin Park, і на вулиці починалась весна. Тож, якщо ви дивились моє попереднє відео про те, як виникає мотивація в мозку, в цей момент ви мали зрозуміти, що шляху назад вже не було. І чому саме в цей час і в цей момент я полюбила пробіжки назавжди. По-перше, я отримувала тоді задоволення від процесу, тому що дозволила бігти собі так, як би я насолоджувалась пробіжкою, а не так, як би було потрібно. Ще й пов'язала цю пробіжку з задоволенням, в моєму випадку з класною музикою, яка була ще й такою ностальгічною, тому що я її слухала в підлітковому віці. І по-друге, я миттєво отримала неочікувану нагороду для мозку. Я взагалі не очікувала, що я можу стільки пробігти, і тому я відчувала себе неймовірним молодцем. А якщо у нас щось неочікувано, дуже добре виходить, ми одразу починаємо автоматично дуже любити це заняття. Нашому мозку просто дуже подобається почуватись молодцем. Тож, після такого позитивного досвіду я ще разів 7 виходила на пробіжку, і щоразу я пробігала так багато, і щоразу мені подобалось. І якось я просто випадково вийшла на пробіжку 3 дні поспіль. І подумала, ого, третій день поспіль – це вже схоже щось на те, що я бігаю щодня. Якось шкода навіть перерву робити. А що якщо собі поставити челендж і пробігати щодня місяць?
Зараз не видно вам, але тут йде дощ, що в принципі не дуже приємно.
Але я обіцяла, що я буду бігати, навіть якщо дощ. Я біжу.
Важлива річ. Коли ви влаштовуєте собі такі челенджі, одна з найголовніших ідей, яка дозволить вам втриматись, це поставити собі мінімальний поріг в цьому челенджі. Уявити, що от точно буде такий день, коли у вас не буде мотивації, або не буде часу, або не буде сил, скільки мінімум ви можете в той день пробігти або зробити, що там потрібно для вашого челенджу, щоб це зарахувалось, але при цьому було абсолютно для вас просто. Тож я поставила собі мінімум 1 кілометр, тобто це приблизно 6 хвилин було. 6 хвилин – це такий час, який можна в будь-який день і в будь-якому стані виділити для себе. Забігаючи наперед, тому що в усіх завжди це питання, скільки я все-таки пробігала, то в середньому по статистиці застосунку у мене було 5,5 кілометрів за день. Тобто це колись було 5, колись було 7, колись було 10 кілометрів, але колись був 1 кілометр. І на 30-й день цього челенджу, а я нагадаю, спочатку поставила собі місяць, я пробігла свої перші 15 рекордних кілометрів і подумала, в сенсі мені завтра не потрібно виходити на пробіжку. Але це ж круто, корисно і мені навіть подобається щодня виходити. Тому я вирішила продовжити свій челендж на 100 днів. Тож за цей час я бігала в плюс 32, в дощ, в грозу, в день зранку, в 2 години ночі. Я тоді жила в безпечному районі, тому могла собі дозволити. Я бігала на ВДНХ і бігала в селі. Я бігала в масці під час пандемії.
Якщо ви думали, що 100-й, останній день моїх пробіжок накриється через якийсь там коронавірус, ви мене дуже, дуже погано знаєте.
І на 100-й день я захворіла ковідом, і тоді лише ковід мене зупинив, а так би я і далі бігала щодня. Тоді я зрозуміла один із найважливіших уроків в моєму житті. В якийсь момент, коли в тебе формується звичка, тобі стає важче зупинитись, ніж продовжувати цю звичку виконувати. Вийти на пробіжку стає легше і звичніше, ніж не вийти. Чи був цей челендж мені важким? Покладу руку на серце, абсолютно ні. І не тому, що я якась надлюдина, я ж ненавиділа біг так само, як і всі ми. Але через те, що в мене був мінімальний поріг, який виконати неважко, але при цьому він зараховується. Через те, що я постійно шукала, що в пробіжках можна вдосконалити, і постійно била свої рекорди. Це давало відчуття прогресу і ще більше підсилювало мотивацію. Ну і звісно, просто класно мати можливість хвастатись всім, що ти така молодець, бігаєш вже 100 днів щодня. А ще якраз тоді читала книгу «Гормони щастя» про те, як змусити і привчити свій мозок виділяти гормони щастя у відповідь на якісь корисні звички. Одразу застосовувала ті поради на собі, на своїх пробіжках, і це справді працювало. До речі, якщо ви додивились це відео до цього моменту, то швидше за все вам цікаво, вам подобається те, що я розповідаю, І якщо ви все ще не підписані на мій канал, то, можливо, це саме час підписатись. Тому я буду дуже вдячна, якщо ви просто проскролите екран трішки нижче, натиснете кнопку «Підписатись», а ми переходимо далі до того, що ж все-таки змінилось за ці 100 днів пробіжок. І почнемо з мого самопочуття. Я зараз хочу почати навіть не з фізичного самопочуття, а з морального. Так вже склалося, що той челендж з пробіжками співпав у мене з доволі стресовим періодом. У мене тоді тато лежав в лікарні, йому робили операцію, і це були постійно ті поїздки в лікарню, розмови з лікарями і реабілітація. Коротше, період був дійсно складний. Але завдяки щоденним пробіжкам я проживала все це настільки простіше і спокійніше, що зараз я в якісь просто буденні дні переживаю більше, ніж тоді в дійсно важкий період, але бігаючи при цьому щодня. Наскільки я пам'ятаю, то Нагоски в своїй книзі про вигорання дуже гарно розповідала, як це працює. Про те, як фізична активність допомагає завершити цикли стрес-реакції. Умовно кажучи, великим стресом для наших предків був напад саблезубого тигра. Щоб його уникнути, потрібно було тікати, тобто це фізичне навантаження. І умовно, якщо наше тіло відчуло фізичне навантаження після стресу або під час стресу, але розуміє, що ми живі і відносно все з нами в порядку, то значить від цього умовного тигра ми все ж таки втекли і лишились живими. І можна завершити цикл стрес-реакції. Звісно, все також можна пояснити там хімією в нашому мозку і в нашому тілі. Наприклад, під час фізичного навантаження виділяються ендорфіни, ендорфіни дають нам ейфорію і відбувається багато різних інших процесів. Але мені подобається пояснення про тигра своєю зрозумілістю. Тобто, першою моєю зміною від пробіжок це було достатньо стабільний, рівний моральний стан. Наступне, що змінилось в самопочутті, це рівень енергії. Регулярний спорт просто творить чудеса. Здавалось би, по логіці, коли ти щодня займаєшся спортом, енергії в тебе має бути менше, тому що ти її щодня витрачаєш багато. Але це тільки на початку, а далі просто коїться якась магія. Спорт ніби загартовує твій організм, і по відчуттям складається таке враження, ніби в тебе стала якась більша ця батарейка, запас твоєї енергії. Боже, так дивно зараз навіть пояснювати все своїми почуттями, а не дослідженнями і наукою. Але, знаєте, мені подобається. Тож так, в мене стало значно більше енергії просто для життя. І третє – це просто ідеальний режим. Сон стає якісніше з активністю, відповідно, висипаєшся ти краще за менший час, прокидаєшся раніше, засинаєш за секунду. Тож режим дня просто стає режимом мрії. Як змінилось життя? Але всі ці переваги, про які я щойно розповідала, на жаль, зберігались лише тоді, поки я, власне, і бігала. Поки і ішов цей челендж. Низький рівень стресу, енергійність, ідеальний режим були тоді, поки й були пробіжки. Вони є, поки є активність, але вони не зберігаються на все життя. Це для мене, до речі, основні причини бути активним все життя. Ну, Враховуючи якісь там здорові перерви. Але от що дійсно змінилось 2 роки тому і що абсолютно дуже сильно вплинуло на моє життя, це те, якою стала моя самоефективність. Самоефективність – це риса, про яку я постійно говорю і яку просто пропагую в собі розвивати. Простими словами, самоефективність – це віра в наші здібності. Зокрема, віра в нашу здатність вирішувати виклики, які стоять перед нами, і успішно виконувати різні завдання. Це наша загальна віра у здатність досягнути успіху будь-де, де ми тільки захочемо. Після челенджу на 100 днів пробіжок моя самоефективність стала просто розміром з Бурдж-Халіфа. Коли ти все життя ненавидів біг, а потім взяв і пробігав 100 днів поспіль, щодня, жодного разу не пропустивши, ти стаєш таким впевненим, що ти тепер можеш досягнути будь-чого. Це може зайняти якийсь час, так. Але тобі буквально здається, що тобі тепер все по силам. Ну, загалом так і зароджується наша самоефективність, так вона розвивається, потрібно ставити собі якісь цілі, які ти вважаєш малоймовірними, що ти досягнеш, і дійсно їх виконувати. І відповідно, якщо в тебе висока самоефективність, то всі цілі і задачі в житті ти починаєш впевнено. В тебе немає страхів, що в тебе може щось не вийти. Ти робиш сміливі рішення, ти загалом більш продуктивний стаєш. Тож все те, що зі мною потім було, в те, що я тепер увійшла в п'ятірку найпопулярніших і найбільших українських ютуберів в своїй ніші, що мій заробіток став в десятки разів більшим, що в мене взагалі абсолютно інший рівень життя всього. Це все почалось зі 100 днів пробіжок. Після цього челенджі різні взагалі стали частиною мого життя. Є в мене якийсь процес в житті, який ніяк не виходить робити регулярно. Я зробила собі 30 або 100 днів і весь цей час щодня його виконую. І ці дії стають звичкою, а я постійно росту. Так само я робила собі челендж 100 днів продуктивності. Я подумала, а що якщо от прямо кожного дня 100 днів робити хоч один якийсь реально вагомий крок до своєї цілі? Як взагалі може змінитись життя за 100 днів? Чи можна за 100 днів зробити щось таке, щоб потім обернутись і подумати, блін, так скільки всього змінилось? І цей челендж взагалі був найкращим рішенням в моєму житті, просто топ-1. Я за ці 100 днів змінилась сама і змінила все своє життя більше, ніж за попередні, мабуть, років 5. Це була дуже цікава історія і дуже цікавий процес, який, до речі, весь збережений в мене в інстаграмі від самого початку, коли я починала цей челендж, що в мене змінювалось, що саме я робила, що вийшло через 100 днів, там все збережено в ось цьому highlights, тому я рекомендую підписатись зараз на мій інстаграм і зайти, подивитись в цю папку, там просто вся історія. Зможете наочно подивитись, як змінилось моє життя всього за 3 місяці і як, власне, можете ви. Посилання на мій інстаграм як завжди, є в описі під відео. Ну і наостанок найцікавіше, як же фізично змінилась форма моя за цей час. На той момент, перед тим як почати бігати, я вже розповідала, що півроку регулярно вже ходила в зал, і я схудла за цей час, схудла до своєї мінімальної ваги. Вона була настільки мінімальна, що за всіми шкалами, за всіми тестами в мене була недостатня вага. Тож мені банально <laughs> не було куди худнути, і так, за 100 днів я не схудла, поки 100 днів бігала. Тож просто все, що змінилось, це те, що в мене стали більш яскраво виражені м'язи на ногах, особливо литки. Я сподіваюсь, українською буде все-таки литки. І з цікавого це те, що через те, що моя активність була щодня високою, в середньому по 5 кілометрів на день я пробігала щодня, то я могла їсти що завгодно, коли завгодно, і просто не поправлялась, моя вага лишалась мінімальною. Тому ось такий був приємний бонус. Але якщо ви захочете бігати щодня і влаштуєте собі дефіцит калорій, то, звісно, ви схуднете за ці 100 днів. Ну і що ще тепер до сих пір зі мною, це те, що я досі обожнюю пробіжки. За цей час вже почалась війна, я поправилась знову за цю війну на кілька кілограмів, але я все ще виходжу побігати, бо мені це просто тепер подобається. Тому, можливо, це відео теж когось надихне знайти також свою улюблену активність і влаштувати для себе такий челендж на 30, 50 або, так само як я, 100 днів і змінити своє життя цим челенджем, покращити все своє життя і здоров'я. Тому дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, воно було для вас корисним і хтось з вас, можливо, сьогодні або завтра вийде після нього на пробіжку. Ставте палець вгору цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій канал і ще побачимось!